На честь святкування Міжнародного дня студента міський голова Стаханова Юрій Борісов зустрівся з кращими студентами вищих навчальних закладів, технікумів і училищ. Спільно із фахівцями управління у справах сім'ї, молоді та спорту градоначальник провів бесіду з активною молоддю міста. Діалог вийшов дуже конструктивний. Голова, окрім побажань, висловив надію, що кращі учні все ж таки залишаться працювати на благо міста.
Пусть любые перемены в вашей жизни будут только в лучшую сторону. И хотелось бы, конечно, чтобы вы остались у нас в Стаханове. Я, наверное, не то что наверное, а обязательно приложу максимум усилий, чтобы каждый из вас нашел работу в нашем родном городе.
За відмінні успіхи у навчанні і участь у громадському і культурному житті міста хлопці та дівчата отримали листи подяки. А щоб атмосфера зустрічі не була занадто формальною, фахівці управління у справах сім'ї, молоді і спорту запропонували майбутнім фахівцям скласти графічний образ сучасного студента.
Здесь есть маркеры. Можно добавить одну деталь, можно написать просто определение, можно существительное, которое присуще стахановскому студенту, можно просто дорисовать какую-либо деталь. Попробуем все вместе.
На запропонованому плакаті, де була зображена невеличка людина, молодь по черзі малювали окремі аксесуари і дійшли висновку, що нинішній студент не може обійтися без інтернету, мобільного зв'язку і креативного мислення.